Усім привіт! У цьому відео я розповім про механіки третього боса у рейді Mogu'shan. Боса називають Gara'jal. Оскільки більшість гравців рейдить у десятках, розглядати механіки цього боса я буду дивлячись саме на десятку. Під час бою з цим босом періодично з'являються ади, яких ти не бачиш, але вони можуть тебе дамажити. Ці ади знаходяться у другому світі, і для того, щоб їх вбити, тобі потрібно туди попасти. Періодично у кімнаті з'являється спеціальний спіріт-тотем, і для того, щоб попасти у другий світ, потрібно вбити цей тотем і під час цього стояти поруч з ним. У другий світ попадуть ті три рейдера, які під час смерті цього тотема стояли до нього найближче. У світ попадає три рейдера, і один з них обов'язково повинен бути хіл. Окрім того, що максимально швидко вбити всіх адів у другому світі, хіл повинен максимально швидко вилікувати себе та двох інших рейдерів, які разом з ним знаходяться у іншому світі. Коли рейдери потрапляють у інший світ, їхнє Х П падає до тридцяти відсотків, а також у них з'являється тридцятисекундний дебаф. Цей дебаф вбиває рейдера, якщо рейдер не вийде зі світу швидше, ніж цей дебаф закінчиться. Для того, щоб рейдер міг вийти з іншого світу і у нього з'явилась кнопка для виходу, його Х П повинно бути максимальним. Саме по цій причині хілу важливо вилікувати усіх рейдерів у іншому світі. Окрім того, якщо хіл буде оверхілити всіх рейдерів у іншому світі навіть після того, як їхнє Х П і так буде максимальним, усі ці рейдери будуть отримувати певний буст по характеристиках, і по цій причині хіл повинен прохілювати рейдерів якомога більше та довше, поки всі ці рейдери знаходяться у іншому світі. Також лише у героїку на тих рейдерах, які щойно повернулися з іншого світу, накладається дебаф, який не дозволяє їм знову увійти у цей світ протягом тридцяти секунд. Окрім цього, бос періодично, але насправді не так часто, кидає на танка і на двох рандомних рейдерів дебаф Лялька Вуду. У цього дебафа є дві характерні механіки. Перша механіка — це те, що весь damage, який танк отримує від боса, також клонується і на тих двох рандомних рейдерів, які теж отримали цей дебаф. Друга характерна механіка — рейдери, які отримали цей дебаф, не можуть попасти у інший світ. Дебаф Лялька Вуду може бути одночасно лише на трьох рейдерах, і обновити цей дебаф бос може лише після того, як перший дебаф вже пройшов. Наступна абілка боса Banishment, і коли бос юзає цю абілку, дебаф Лялька Вуду спадає. Бос моментально відправляє танка у другий світ, де танку потрібно вбити свого особистого та унікального ада під назвою Severer of Souls. Вбити цього ада може лише танк, і якщо він цього не зробить за тридцять секунд, то помре. У героїку цих адів буде три, але двох з них ДПСи можуть і повинні помогти танку вбити. Окрім всього вище перерахованого, у боса буде чотири окремі абілки, які бос буде періодично використовувати. Ці абілки схожі між собою, і все, що варто про них знати, це те, що їх damage ігнорує absorb, а також те, що рейд повинен стояти в Спині боса, щоб не ловити cleave від деяких з цих абілок. Коли Х П боса досягає двадцяти відсотків, у нього активовується абілка Frenzy. При цьому melee attack speed виростає на п'ятдесят відсотків, а melee damage на двадцять п'ять відсотків. Також окремо від цього боса варто вбити швидше, ніж за шість хвилин, оскільки після шести хвилин він впадає у берсу. Якщо у тебе виникнуть будь-які запитання стосовно цього боса, ти можеш задати їх у коментарях. На цьому я дякую тобі за перегляд відео, надіюсь, тепер механіки стали доступніші та зрозуміліші. У мене ж на цьому все, до зустрічі!